Запраглося душі в село, там тиша з неї бруд змиває, прощаю безпідставне зло, у нього ж доказів немає. Нехай брехня, як гай, шумить, а правда тиха і немстива. Чому болить душа щомить? Бо в безпорадності щаслива.
Попрошу пробачення у дерев і трав, може, необачно я гілочку зламав. Попрошу пробачення, з ким ішов в житті, бо багато втрачено, як літа пусті, бо багато втрачено, як літа пусті. Попросімо пробачення, я у тебе, ти в мене, і засушене листя знову стане зеленим. Попросімо пробачення, хто теплом не зігрітий, і на кілька щасливіших буде більше на світі, і на кілька щасливіших буде більше на світі.
А любить не можна примусово, зневажає золото і ржу. Маю право на останнє слово, але вам його я не скажу. Злочинцям злочинець медалі вручає, вже й той, кому вірив, у черзі стоїть. Прости мені, Боже, що я їм прощаю, бо ти не встигаєш усіх їх простить.
Я у тебе, ти в мене, і засушене листя знову стане зеленим. Попросімо пробачення, хто теплом не зігрітий, і на кілька щасливіших буде більше на світі, І на кілька щасливіших буде більше на світі.
Мабуть, не поможе заштрик ні пігулки, ані трави, а прощатись будем завтра. Я не виняток із правил, а можливо, й післязавтра. Це вже значення не має. Віднімаю страх від зайця, сон від ночі віднімаю. Медсестричка забігає, і на цьому вже спасибі, вибачайте, не встигаю причесати скроні сиві. Допишу цей вірш до крапки чи до оклику, не знаю. З крапельниці крапля крапле, ось доп'ю і доспіваю.
Не готельний, не альковний, не службовий прецедент. Мабуть, я не виліковний в цій лікарні пацієнт. Бо і справді стільки ж можна ліки пить та сльози лити, усе забудь спроможна, а мені болить, болить. Ти усе забудь спроможна, а мені болить, болить. І думки немов шуліки, і слова, як вороння, що супроти них ті ліки, від смеркання до рання, від собору до сабурки, шлях простіший простоти, не забутись, не забути, не проклясти, не знести, не забутись, не забути, не проклясти, не знести. Не готельний, не альковний, не службовий прецедент. Мабуть, я не виліковний в цій лікарні пацієнт. Мабуть, я не виліковний в цій лікарні пацієнт.
Жаль, те не сталось, а це не збулося, ані в житті, ані навіть вві сні. Ти в мене жаленьку жалиш і досі, мов кропива молода по весні.
Доки ж нам жалітись, Боже наш милий, поки не умерли, отож бо, а вже ж, скільки століть ми співали, тужили на попелищах всесвітніх пожеж. Оси і бджоли нас жалять стожало, вітром північним гаситься шал, прапор держави сиві стожари, шляхом чумацьким пам'ять у чвал, туга у пісні, а душі у п'ятах. Зойк записали у вічну скрижаль, смокче, мов гадина, жаль нас триклятий, може, на щастя, а може, на жаль.
Дорає калина на вітрі вчорашньої слави, і бентежний полин ностальгією теж відгорів. Україно моя, молода і незряча державо, дай мені зрозуміти шляхи твоїх поводирів. Так бентежно до тебе ішли і князі, і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах століть. Припинали тебе до галери Росія, Європа, а в Стамбулі і досі ще плач Роксолани стоїть. Хто ти є, Україно? Хто ти є, Україно, земля чи окраїна княжа? Хто ти є, Україно? Доки будуть глумитися з тебе чужі свої. Хто ти є, Україно? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї.
Дай Боже вмерти легко, у вісні, мов отпливти удалеч невідому. Дозвольте безтілесному мені на себе взяти ваші біль і втому, все важче промовлятися словам, і дійсність западає в підсвідомість, нехай без мене легше буде вам, залишиться мій добрий світ натомість. І сядуть, як ведеться, за столи, і слухать мене буде їх незмога. Хтось мовить, мов зітхне, Не вберегли, неначе можна вберегти від Бога. І потім до останньої з осель я попливу, мов із гостей, додому, і тільки десь за тридев'ять земель раптово зойкне жінка невідома.
І день мине, і ніч сумна розтане, і відлетять літа, мов журавлі. Боюсь, коли мене не стане, щоб не казали, люди не казали, що вік прожив я марно на землі, що вік прожив я марно на землі. Скажіть річкам, скажіть степам, дібровам, скажіть, хто був зі мною кожну мить, що я не встиг тоді любові, що поміж вас великої любові, на жаль, не зміг я рівно розділить. На жаль, не зміг я серце розділить.
Прощаю все, прощаю всім, довіру й подлість, гнів і радість, і зраду в погляді твоїм, і безнадійну безпорадність. Таких, як ти, нема ніде. Чому ж ми долю обминаєм, і крам на ярмарку ідей купуєм, хоч ціни не знаєм, а долю не повернеш вспак. Хоч захлинися од отчаю, прощаю все тобі, ще пак, собі нічого не прощаю.
У світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несподівану печаль? Чи ми пробачимо одне одному, що щастя зіткане з прощань? Чи будем вік себе картати? Але завіщо, Боже мій, за те, що серце калатати посміло в ніжності німій. За те, що серце калатає, за це я знаю, Боже мій.
Літай, мій янголе, допоки тебе я бачу хоч у вісні, з якимось віддихом глибоким прийшло полегшення мені. Ані образ, ані погорди, ані боргів, ані провин. Залежить все лиш від погоди, душа тихіша від трави. А як же мучилась, боліла, світ за очі кудись вела, щорніла геть троянда біла, зосталась чорна, як була. Ось докошу іще загінку, ось допишу рядочок, та й грозою відчахнуло гілку. Літай, мій янголе, літай.
Прощаюсь, ангеле, з тобою, прощаюсь навік я з тобою. Повік тебе я не забуду, навіки ти моя любов. В долині ген десь там далеко могила поросла травою, на ній щебече соловейко про щиру вірную любов.
Перепливаю річку забуття. Старий весляр правує діловито. Не відаю і сам я до пуття, чим буду перевізнику платити. Не оглядайся і дивись вперед. Чому не бачу я його обличчя? Човна черкає чорний очерет, і протилежний берег ближча, ближча. Згасають в небі відблиски пожеж, вулканів згаслих і бажань оспалих, і темінню налитою покреш, Впиваюся, і дійсність відступає, не озираюсь, човен хвилю жне, хоча вода, мов магма, отверділа, твій голос вже мене не дожене, коли б цього ти навіть захотіла. Полегшено зітхаю на межі, чим розплатитись я вже певно знаю, адже окрім зболілої душі у мене нічогісінько немає. На той берег плине мій човен, не пробуй його стримати, і не можеш до мене звернути, не клич мене і не побивайся так, а якщо тобі буде зле, дай мені знак мовчанням, а на тамтім боці тільки вітер і спів великої тиші. Не гнівайся на мене, я мушу плисти туди, а якщо захочеш бути зі мною і стримати плин часу, то все покинь і приходь до мене на тамтой берег, по другім боці дня, де лиш спів тиші, вітер і я.
Na tamten brzeg kieruję moją łódź. Nie próbuj wstrzymać jej i nie mów do mnie wróć. Nie wzywaj mnie i nie patrz, nie patrz tak, a gdy ci będzie źle, milczeniem daj mi znak. Po tamtej stronie tylko wiatr i wielkiej ciszy śpiew. Nie gniewaj się, ja muszę tam, na tamten brzeg. A jeśli zechcesz ze mną być i czasu wstrzymać bieg, to wszystko rzuć i do mnie przyjdź na tamten brzeg, na tamten brzeg, po drugiej stronie dnia, gdzie tylko ciszy śpiew I tylko wiatr i ja. Na tamten, na tamten, na tamten, przyjdź do mnie, przyjdź na tamten brzeg.
Ні образи, ні віри, ні мсти, тільки туги обійми ласкаві, і прохає любов відпусти, так, як гілка листок відпускає, мов пораненому відповзти від вогню його злого оскалу, і прохає любов відпусти, як стрілу тятива відпускає, в твоїм погляді сині льоди, а від сонця лиш зблиски останні, і прохає любов відпусти, так, як хвилю дінець відпускає, що живу ще на світі, прости, і що серце у грудях не камінь, і прохає любов відпусти, так, як душу Господь відпускає.
Один місяць сходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Козак до дівчиноньки, ой, що вечора ходить. Не ходи, козаче, не ходи до мене, бо любов невірна я, ой, не візьмеш ти мене.
Обважніла душа від провин, і над краєм безодні я стою, як і перше один, перед ликом Господнім. Із захмарних небесних глибин Він говорить зі мною, Він питає, кого ти любив і якою ціною, і чому не сплатив ти ще борг тим, кого окрадав ти, і чи слово було твоє Бог, як в Шевченка і в Данте, і чи власне сумління крізь час не потьмарним проністи? Може, скаже мені хтось із вас, що йому відповісти?
Прозвучала літературно-музична композиція «Маю право на останнє слово» за віршами харківського поета Анатолія Перерви. В музичному супроводі для вас співали дует «Росичі» Антон Дацуник та Анатолій Лаврінчук, родинний дует Діана та Василь Матющенки, Олег Марцинківський, Віталій Білоножко, Ольга Богомолець, Марійка Миколайчук, Анна Герман та Ніна Матвієнко. Пісню «Невиліковний» на слова Анатолія Перерви виконав її автор Микола Воловик. Передача підготовлена і записана на незалежній телестудії при будинку учнівської творчості міста Шептицького. Керівник студії та звукорежисер Ігор Кальмук.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала.
Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай